Мене звати Алієв Садай. З дитинства була мрія бути майстром єдиноборств.
Ти дуже одержимий спортом.
Я зрозумів, в чому кайф цього спорту. Люблю контролювати ситуацію, коли все залежить від одного мене.
Людина, котра вміє тримати дисципліну і фокус, вона добивається всього.
Чисте серце, чистий воїн.
Дуже багато друзів, які вболівають за мене, чекають моїх перемог, чекають цього проекту.
дванадцять бійців, три вагових категорії.
Це не просто бійці, а справжні воїни, які готові довести, що вони найкращі.
Четвертий сезон Pitbull Fight. Вривайся! Бажаю всім здоров'ячка, мене звуть Денис Берінчик. Я м- заслужений мастер спорту з боксу, чемпіон світу по W B A или W B O. <laughs> W B A, W B C, I B F и W B O. <laughs> Все собрать, все домой.
Hello, fly chick coming through. Nice to meet ya, glad you came too. Like your style and you know you got moves. You spit game and you know you spit smooth. If you're looking for the sauce, I got the recipe.
Мене звати Алієв Садай, я батько, я чоловік, трошки тренер. З вересня набираю групи в Карпатах. Буду викладати кікбоксинг.
Йо-йо, бажаю здоров'ячка, з вами Денис Берінчик і Садай. І ми розпочинаємо Pitbull Fight. Підписуємося, ставимо вподобайку.
Two haters in my rear view. I'm the star, got 'em all looking as I break through. With every move.
Вісім років на рукопашний бій.
Угу.
Це дуже складно чи легко? Чому вирішив піти?
У мене з дитинства була мрія бути майстром єдиноборств. Мені чомусь цього дуже сильно хотілося, і був якийсь такий поклик. Але просто, ну, мене не віддавали на секцію до восьми років, тому що боялися, що зіб'ється зріст. А потім мене завів туди мій товариш, з котрим ми познайомилися ще коли я тільки-тільки переїхав, перша людина. І він мене купив чим? Він каже, ми там займаємось у формі ніндзя. А я якраз тоді був фанатом Mortal Kombat і дуже хотів бути Sub-Zero. Я кажу, у формі ніндзя? Той каже, да, як Sub-Zero. Кажу, і що, і ви вмієте заморожувати людей? Той каже, да! А я такий, мама, я тут. <laughs> Коротше, я так от прийшов, прозаймався рік, прозаймався два, а вони там щось роблять, типа ката, там якісь шу штуки. І мені друг каже, ти бачиш оце? Це є заморозка. Я підходжу до тренера такий, кажу, тренере, коли ви навчите нас заморожувати людей? Він каже, е, ну, давай, чуть-чуть попозже. І я зрозумів, що треба дуже багато тренуватися, щоб навчитися морозити людей.
Якісь фішечки є в тебе?
Коротше, коли я б'ю ногами, я не піднімаюсь на носочку, типу, я не вкручую, типу, таз через ось ці штуки. Я стою на жорсткій стопі і роблю за рахунок підйому і підкручення тазу. Тоді енергія йде прямиком в, це, в ціль, туди, туди, куди мені треба.
Так, так, вижу, бачу.
Ну що, які можуть бути фішки? Здвоєний мідл туди, да? Або там з переводом на коліно, допустим.
Працюєш більше по, ко- по тулубу або на голову.
Я маленький, куди мені до голови стучати?
А як, якщо він...
Ну, є така ця, є така приказка: не доходить в голову, постучим в печень. <laughs>
У нас некоторые в боксе ставят, либо даже в кикбоксинге, ставят ее ровно, или даже когда, ну, бьют або прямые, там, как бы, заваливаются, и потом...
Угу. Сидять на передній ноге, да.
Да, у тебя четко поставленная, более фронтальная, развернутая пяточка, и ты четко из-за этого не валишься.
Я,
И тут ногу вставляешь.
я, я дуже обожнюю бокс, хоча я і не виступав, у мене не було досвіду роботи по боксу. Хіба що спарінг, мені там надавали по голові, коротше, і я поняв, що у мене ніколи, ну, типа, так не боліла башка після того, як, ну, як після спарінгу з боксером. Ну, але при цьому всьому мені дуже подобається аналітика. Я ну, люблю е, дивитися певний інтеграційний матеріал саме по боксу, по професійній техніці. І, ну, своїх небагато чисельних наразі учнів вчу стояти на повній стопі, брати енергію від землі, переносити, штовхатися, ну, як положено. І щоб,
Так, вага це одно, а коли маса тіла, то це другий.
ну, дві штуки, імпульс і інерція, два просто звичайних визначення. Їх треба підключати, і буде все класно.
Чисте серце, чистий воїн, який йде, як самурай, у нього немає цілі, у нього є тільки шлях. Це дуже круто, коли в тебе, мабуть, професійний тренер, він десь вчився і може тебе навчити різноманітним прийомам. На моєму шляху їх було десь дев'ять або десять тренерів.
Найважче в тренуванні – це тримати дисципліну і фокус. Людина, котра вміє тримати дисципліну і фокус, вона добивається всього. Тому я вважаю, що це найважче.
Ти людина різноманітних захоплень. Танці є, бійки є, бійки, співи.
Ну, бійки є. Трохи є.
Багато всього. Навіщо так тобі все?
Для того, щоб проявляти себе різноманітно. Це круто, я вважаю. Якщо людина закривається в якійсь певній парадигмі мислення, да, і дивиться на світ лише через одну призму, ну, вона себе обмежує. Е, необхідно себе е, розкривати в різних е, амплуа, може, можна так сказати. Розвиватись саме творчо. Тому що, що б ти не робив, ти маєш це робити творчо. І ти як спортсмен, як спортсмен титулований, ти, якби ти не робив свою справу творчо, то ти б не досяг таких успіхів. Дисципліна – це круто, е, тяжка праця – це круто, але коли ти підходиш до поєдинку творчо, то це просто, ну, ти творець, ти не просто там.
Плюс є таке бажання, є розуміння так всього.
Так. Показати себе десь, плюс е, показати якесь своє бачення, своє відчуття. Ну, я пишу пісні, мені дуже подобається, тому що саме через пісні я можу виразити те, що в мене в душі. На жаль, ну, наш світ, він не ідеальний. Тобто у тебе в голові можуть бути дуже стройні думки, а коли ти щось говориш, то воно не відображає тої глибини і тих сенсів. Пишеш вірш, да, і саме звертаєшся до своїх глибин, то ти можеш просто, ну, висказати певні моменти, розкласти у своїй голові все по поличкам. Ну і плюс, якщо ти займаєшся творчістю, то хтось це, це також почує, з кимось це зрезонує. Це може бути ключиком до чиєїсь душі, знаєш, зробити чиюсь, чиєсь життя трошки кращим, ну, на якийсь момент.
Ти вчитель мови, працював за фахом?
За фахом не працював, лише вивчився, ну, для душі, а потім почав тренерську діяльність.
А якщо зараз зможеш?
Я все забув і, ну, моє це тренерство.
Фізичної культури, так? А, ну, але гарна українська мова.
Дякую. Дякую. Мені подобається просто. Мене надихає, звісно, моя дружина. Це моя берегиня, я її обожнюю. І завдячую їй тим, що я живий. Мене надихає моя дочка, мої сини. Мене надихає життя. Я доросла людина, чиє життя змінила дитяча казка. Моя дружина, вона колись написала казку і разом із е, старшим сином. Йому було сім років. Ми тоді ще, ну, лише, лише дружили. От, і вона дала мені цю казку прочитати. В ній я знайшов відповіді на ті питання, що мене бентежили, що не давали мені спокою. І сталося таке відчуття, от знаєте, ти прив'язуєш е, своє почуття щастя до якихось результатів, до якихось моментів, е, синдром відкладеного життя. Ось станеться те-то, те-то, і я буду щасливий. От я виграю чемпіонат світу, я буду щасливий. Я нормально виступив на чемпіонаті світу, але коли повернувся, то я зрозумів, що нічого не помінялося. І це боляче вдарило. А, ці от завищені очікування, знаєте. І завдяки цій казці, завдяки тому, що я просто дозволив а, чудесам магії а, проникнути в моє життя, я відчув себе щасливим просто тут і зараз від того, що я маю. Якщо ти а, дозволяєш чудесам проникнути в своє життя і у стані щастя досягати своїх цілей, то це примножить цей стан багатократно.
Діма.
Як справи? Як самопочуття?
Все класно. Чудово.
Слава Богу. Скажи, будь ласка, як твоя підготовка до бою?
Все, в принципі, чудово, йде непогано. Тренуюсь два рази в день, наполегливо. Все чудово, з підготовкою все класно.
Без травм?
Без травм. Трошки мало було часу, прийняв за три тижні, але думаю, підготуюсь класно.
Ну, якщо ти був, якщо ти був в процесі тренувальному і там, ну, постійно тренувався, то я думаю, трьох тижнів, думаю, вистачить.
Буде достатньо, теж так думаю.
Є така інформація, що ти дуже одержимий спортом. Розкажи, будь ласка, я так розумію, що ти з дитинства в спорті, якими видами спорту ти займався?
Спочатку я займався такими командними видами спорту, все, що зв'язано з м'ячем, регбі, волейбол, футбол, але я зрозумів для себе, що люблю контролювати ситуацію, коли все залежить від одного мене.
На якому виді спорту ти зупинився?
Основний вид спорту мій ем ем а, але Пітбуль запропонував такий цікавий формат і, думаю, спробую себе в новому форматі.
Скільки років ти займаєшся ем ем а?
ем ем а п'ять років займаюсь. Е, тренувався в одному клубі, нічого не міняв. Е, клуб «Скіф», е, дуже хороша там команда, готує мене до різних змагань, також приймає підготовку, е, до цього проєкту.
У деяких людей все по, ну, по-різному. Я, наприклад, ніколи не хотів стати тренером, але травмувався, був період депресії, бо я нічого, крім того, як боксував, я не вмію. Але потім з'явився, з'явилася одна людина, каже, потренуй мене. Я, я кажу, я не вмію. А він каже, як ти не вмієш, ти майстер спорту міжнародного класу. Просто давай те, що тобі давали. І так от пішло, пішло. Слава Богу, у мене найкраща робота в світі. Як до заняття ем ем а, таким дуже складним, я вважаю, видом спорту відносяться твої рідні, твоя сім'я?
Спочатку, як тільки це все починалось, дуже негативно, Е, ніхто не хотів, щоб я приходив додому з побитим лицем, з травмами якимось, з вибитими пальцями.
Ну, я теж проходив мене, коли був малий.
Да. Спочатку перших два місяці взагалі ніхто не знав, капу ховав е, в шкільній сумці.
Хтось цигарки ховає, хтось капу, так?
Да. Хтось капу, да. Але потім довелося їхати на змагання, і треба було, це такий вік був ще, років п'ятнадцять, напевно, і треба був дозвіл батьків. Ну і прийшлося їм сказати, що я займаюся так, це моє захоплення, і їхня думка цікавить, але буду прислухатися до себе. Взагалі я прийшов в спорт е, не від того, що я там десь побачив якісь класні ролики, е, там, де б'ються хлопці, і мені сподобалось, і я вирішив піти. Ні, це не так було. Мене привели зі школи, мені спочатку взагалі не сподобалось, я не розумів, як можна кайфувати від того, як тебе б'ють в лице, але якось пізніше я зрозумів, в чому кайф цього спорту. Почалась війна, я був неповнолітній, тому займались ми з хлопцями обороною <laughs> міста. Будували блокпости. Я рахую, що на той час це було корисно.
Як відносишся до поразок? Скажи, будь ласка, чи ти передивляєшся ти потім поєдинки, аналізуєш, щоб стати краще?
Звісно, кожен бій я передивляюсь по кілька разів, це може пройти два-три місяці, я буду все рівно його дивитися. Якщо це ще програний бій, то я буду його дивитися і аналізувати дуже довго.
Я знаю, що твій батько зараз служить в Збройних силах України.
Батько підтримує мій спорт, вболіває за кожний бій, приїжджає на бої. Списуємося не так часто, немає частіше можливості, хотілося б більше. Але підтримує спорт, переживаю за нього, але думаю, що все буде добре.
Скажи, будь ласка, як проводиш свій вільний час і що взагалі тебе надихає в цьому житті?
Вільний час проводжу в більшості на тренуваннях. Зараз е, час підготовки, такий кемп, то весь вільний час уділяю тренуванням, розбираю суперників, дивлюсь бої.
Пройшов кемп великий, там сімнадцять тижнів, я просто нічого не хочу робити. Я приходжу, приїжджаю додому, можу тобто цілими днями сидіти вдома, бо взагалі не хочеться на вулицю виходити, ну нічого такого.
Да, я це розумію, деколи після такого кемпу, після боїв хочеться лягти в ліжко, і щоб тебе ніхто не трогав, і телефон навіть не...
Телефон виключити, так, так, розумію.
Так. Ну, відпочинок під час підготовки до бою я трачу на якісь мінімальні прогулянки і відпочинок вдома, там сон, все.
Сон і здорова їжа.
Да.
Ти знаєш, я вбив собі боксера, і мені більше нра- подобається тренувати. Мені більше подобається бути тренером. Я почав ще більше думати, аналізувати. Мені дуже подобається розбирати суперника, тактику підбирати. Знаєш, в чому кайфую? Що я можу людину навчити. І що воно ще проходить в бою. Взагалі для мене це, ну, кайфи-кайфи.
Дивись, деякі люди і спортсмени, коли у них є складнощі, вони, знаєш, зливаються, пливуть. Як ти відносишся к труднощам, складностям і чи можеш ти назвати себе сильною людиною?
Ну, чи я можу себе назвати сильною людиною, це риторичне питання. Завжди є до чого йти, ставати сильнішим, завжди можна. Е, труднощі, якщо брати під час бою, чи ламають вони мене ментально, можливо, так, але завжди треба переборювати їх. Завжди включати характер і йти до кінця.
Якщо поразка, як ти переносиш це і як ти повертаєшся до тями?
Переношу болісно, але не завжди болісно. Якщо бій хороший, конкурентний, я показав себе, показав, що я вмію, зробив все, що я міг, то нормально переношу. А якщо я не допрацював, ментально здався, то дуже погано відношусь. Це все передивлююсь, обробляю в себе в голові. Тиждень-два полежу, відпочину від спорту, від залу. І вже з новими силами, з новою мотивацією, з запалом вертаюсь в зал.
Якщо програти, то головне, щоб коли ти виходиш там з рингу чи з октагону, в тебе не було такого відчуття, що а, ще б змог би там декілька раундів. Якщо все віддав, але не вийшло виграти, то тоді нема чого засмучуватися.
Це треба переборювати в голові в себе і з цим справлятися. Дуже багато спортсменів від цього страждають, що після поразки не можуть увійти повністю в тренувальний процес. Деколи поразка дасть тобі більше, ніж перемога. Як ти виграєш, ти не так сильно дивишся свої поєдинки, дивишся, що ти зробив не так, а поразка відкриває тобі очі на безліч твоїх помилок. На безліч. І ти розбереш це все, подивишся і зробиш аналіз своїх помилок, і в майбутньому зробиш так, щоб їх взагалі не було. У мене дуже багато друзів, які зараз перебувають в зоні бойових дій, вболівають за мене, чекають моїх перемог, чекають цього проєкту. Половина хлопців, не половина, а відсотків десять приїде на бій підтримати мене. Напевно, хотілося б в спорті це реалізувати себе десь в майбутньому більше по професіоналах, попробувати себе. Зараз такий професійний турнір по тайському боксу, у мене гран-прі. Далі, думаю, якщо Пітбуль буде проводити турніри по ем ем а, то я б спробував себе в ем ем а, так як це є мій основний вид спорту на пітбулі. Ціль в житті – це, напевно, благополуччя, здоров'я моїх близьких і рідних. І, напевно, на цьому все.
Який настрій перед цим двобоєм?
Чекаю з нетерпінням уже цей бій, хочу перемогти, про поразку навіть не думаю, нема навіть таких думок. Настрій бойовий.
Ну що, мої напутствия тільки вперед, вперед до перемоги.
Це Pitbull Fight, четвертий сезон. Нехай битва розпочнеться.